Києву попрощались з бойовою медикиною Діаною Вагнер. Церемонія пройшла у Михайлівському соборі. Дівчина приїхала в Україну з Німеччини на початку повномасштабного вторгнення і стала головним медиком 3-ї штурмової сотні батальйону «Карпатська Січ». Діана мала позивний «Снейк», тобто «Змія». Росіяни вбили її 30 січня на Сватівському напрямку, коли вона рятувала поранених. На прощання прийшли рідні, друзі та побратими Діани.
Ця тендітна дівчина приїхала з іншої країни і разом з нами оберігала хлопців. Не одного виносила з полю боя, не одному допомагала. Вона дуже любила наші українські пісні, тому що я сам співак, і ми часто співали, і вона дуже дивувалася мелодиці цих пісень і вчила їх, не розуміючи, про що вони, але сказала, я обов'язково вивчу їх. І вона мріяла стати українкою, але клята москальня забрала її.